Друзі, а напишіть, будь ласка, в коментарях, чи використовуєте ви й досі жорсткі диски в цілому та жорсткі диски великої місткості, зокрема на поточний момент, тобто момент 2025 року. Ну а я вас вітаю на каналі Jack of All Trades UA. Сьогодні, як ви розумієте, будемо говорити про накопичувачі на жорстких магнітних дисках в цілому і, зокрема, про ось цю модель на 6 ТБ. Зробимо розпаковочку, візуальний огляд і потім будемо тестувати. Тож, давайте розбиратись, що до чого. І так, моя історія така. Використовувати подібні пристрої в персональних комп'ютерах я припинив ще багато років тому. Це десь між 18 і, мабуть, 20 роком сталося. Ну, як мінімум 5 років уже в персональних комп'ютерах такими пристроями не користуюсь. Але, як ви бачите, вдома у мене є колекція жорстких дисків різного обсягу, починаючи від 500 ГБ і до 2 ТБ, які я використовую для backup даних. Тобто кожного дня я ними не користуюся, але час від часу щось залити і покласти на зберігання саме те. Крайній раз, коли я купував жорсткий диск до 2025 року, це був 2021 рік. Тоді я купив ось конкретно цей екземпляр, Toshiba на 2 терабайти. І після того повністю вже переключився на SSD накопичувачі. І коли почалась війна в 22-му році, ну, якщо не всі, то багато хто з нас готував собі, збирав собі тривожні валізки. В принципі, в багатьох вони і зараз іще залишаються. Так ось, окрім всіляких різних речей, я туди ще поклав і SSD, один чи, можливо, два, з найціннішою для мене інформацією. І був дуже радий тому факту, що у мене є саме SSD з цією інформацією, що мені не доведеться в разі чого з собою возити, носити жорсткий диск, оскільки це важко, незручно, плюс якісь там механічні впливи можуть його пошкодити. І потім, час від часу, переглядаючи цю валізу тривожну, я туди ще докладав нових SSD-накопичувачів, тому що постійно бібліотека файлів, яку треба тримати на поготові, вона розширюється, життя іде, і, відповідно, десь це треба зберігати. Тож один SSD-диск, він потім перетворився на 3, на 4 штуки. І тоді, відповідно, на початку війни мені прийшла в голову така думка, що навряд чи я уже колись буду купувати жорсткі диски в принципі. Тобто навіть для backup даних буду уже купувати тільки SSD-накопичувачі.
Але не так сталося, як гадалося. За період 23-24 року у мене сталося два неприємних моменти з такими ось твердотільними накопичувачами. Перша ситуація – це був вихід із ладу 1-терабайтного SSD-шника від Apacer, і потім з часом також вихід із ладу 1-терабайтної карти пам'яті, вже навіть зараз сходу не згадаю, якого вона була виробника. І, знову ж таки, життя тривало, життя рухалось далі, і так сталося, так склалося, що на початку поточного року мені, довелося чи випало придбати собі 2,5-дюймовий, тобто ноутбучного формату жорсткий диск, також від Toshiba на 500 гігабайт. Чому я його купував? Як я його купував, де я його купував? Для цього, друзі, можете або додивитись сьогоднішній випуск до кінця, і в кінці відео буде перехід, або перейти в опис до сьогоднішнього випуску, і там буде покликання на моє весняне відео про Marketplace Synthetic, яке, на жаль, не набрало, як на мене, адекватної, достатньої кількості переглядів, а я в нього вклав дуже багато емоцій, зусиль, але як такового відгуку воно не отримало. Тож подивіться і дайте йому другий шанс, підтримайте його коментарем, вподобайкою. А в якості користі для себе дізнаєтесь, відкриєте для себе новий маркетплейс, доволі цікавий. Так от, в тому відео, в частині того відео я розповідав якраз і про ось цей карман, ось цю кишеню для жорстких дисків, і безпосередньо про той жорсткий диск ноутбучний, який стоїть всередині. І, як я вже сказав, хоча в цілому саме відео воно не набрало великої кількості реакцій, переглядів, але частина про жорсткий диск, вона доволі багато коментарів зібрала. І якщо ці коментарі звести в таку єдину думку, то вона наступна, що не варто списувати з рахунків саме жорсткі диски, тому що SSD-диски – це як примхлива дівчина, яка може покинути тебе в будь-який момент і піти, не сказавши ні слова. І ти її вже не повернеш, як відповідно дані з мертвого SSD накопичувача. В той час як жорсткий диск – це надійна робоча конячка. Так, звісно, кидати його, якось там бити ногами не можна, але якщо адекватно з ним поводитись, то навіть якщо там якісь проблеми будуть, все одно інформацію витягнути шанс є. Більше того, не то, що інформацію витягнути, а навіть якщо сам диск, він уже не в ідеальному стані, він все одно продовжує працювати. Знову ж таки, якщо подивитесь те відео, про яке я говорив, то побачите, що цей диск, він, трошки такий травмований.
Але він працює. І є у мене ще ось такий диск 1 терабайтний від Seagate, здається, ще році в 12-му чи 13-му куплений. В принципі, він працює нормально, але щось там у нього якийсь заскок з температурами. Тобто програми моніторингу температур мені показують, що він там до 70 до 80 градусів розігрівається, причому буквально там через 2-3 хвилини після ввімкнення. Я думаю, що це просто якийсь глюк, оскільки багато дисків в моїй домашній колекції, вони вже такі старенькі, тож не зайвим буде подумати про те, щоб інформацію перенести кудись на новий пристрій. Тому, друзі, враховуючи ось все оце сказане, я зайнявся підшуковуванням собі нового жорсткого диску. Це людина, яка 3 роки тому вирішила, що більше не буде повертатися до накопичувачів на жорстких магнітних дисках, а потім бац, і в 2025 році після уже там купи куплених, протестованих SSD, карт пам'яті знову повертається до жорстких дисків. Ну що ж, життя непередбачуване, тому рухаємось далі. І так, в принципі, якщо подивитись на те, що ви бачите перед собою, тут у мене є Toshiba, тут у мене також Toshiba, у мене є Seagate, Seagate і Seagate, ще один. В принципі, в далекому 2004 році, коли у мене з'явився перший персональний настільний комп'ютер, то там саме був жорсткий диск на 40 ГБ від Seagate. І з тих пір я став фанатом компанії Intel, компанії Nvidia, ну і компанії Seagate, тому що ці комплектуючі були в складі моєї першої настільної машини, настільної системи. Але, звісно, я також і тошибівськими моделями користувався і досі користуюсь. Також у мене був Samsung і навіть колись був диск від Hitachi, який в комплекті з моїм ноутбуком йшов і який вірою і правдою багато років мені відслужив. Western Digital, здається, ніколи не використовував. Це якщо говорити про такі найвідоміші бренди. Тож, обирав я собі новий диск між Toshiba і Seagate. Ну, знову ж таки, так склалося. Toshiba відкинув, тому що, в принципі, у них моделі, хотів сказати, гучні. Ні, вони не то, що гучні, просто в процесі роботи, як тільки запис, ну і взагалі якась активність на диску припиняється, то диск виключається. І потім, коли ми до нього знову звертаємося, то на те, щоб він знову розкрутився, іде час, плюс оці постійні там клацання всередині диску. Коротше, це трошечки дратує і напрягає. Тому я знову таки звернув погляд на свої улюблені Seagate, і вибір стояв між двома моделями. Це Skyhawk на 8 ТБ, який, в принципі, коштував приблизно стільки ж, скільки і оцей, ну, там плюс-мінус, можливо, навіть дешевше. І ось цією моделлю, скажімо так, попервах я саме хотів брати 8 ТБ Seahawk, але потім, почитавши відгуки в інтернеті, дійшов якби до такого висновку, що оскільки 8 терабайтна модель, вона має черепичний запис, а це, типу, не дуже добре, тому що коли диск уже буде, ну, його обсяг підходити до кінця, він буде сильно заповнений, то будуть падати швидкості запису і так далі. Ну і взагалі, що, типу, це така провальна технологія, хоча, якщо я не помиляюсь, оце також диск з черепичним записом і чогось катастрофічного я не можу сказати. Але в той же час і гарантія на такі диски лише 2 роки. Тож, знову ж таки, почитавши коментарі, звернув свою увагу на модель Iron, точніше на серію IronWolf. Це диски для NAS систем. На них іде трирічна гарантія. Да, коштують вони недешево в перерахунку на свій об'єм, ну, але, типу, вважаються надійними, і тут у них не черепичний запис, а якийсь інший, коротше, класичний, <laughs> скажімо так. Давно вже просто не слідкую за всіми цими технологіями, тому, якби так, говорю чисто поверхнево. Тож, друзі, зваживши всі плюси і мінуси і назбиравши необхідну кількість грошенят, я їх відніс в магазин і вийшов з нього ось цією моделлю. Тож, давайте розпаковувати і подивимось візуально, що вона із себе являє. Так, беру диск, беру ножиці, але перш ніж вскривати цей пакет антистатичний, ще такий момент проговорю, тому що, в принципі, сам на це також повівся. Якщо дивитись цей диск, як його зображують на сторінках інтернет-магазинів, то він там дуже красиво намальований і може скластися враження, що він іде в якійсь картонній коробці чи щось типу того. Ні, насправді вже давним-давно, багато років, всі, я скажу так, всі жорсткі диски йдуть просто в пакетику. Інколи там може бути ще всередині пакетик з силика гелем. Якщо я не помиляюсь, лише один раз в житті, чи, можливо, двічі в житті мені диски траплялися саме ось в такому пластиковому пакуванні, і я вже навіть не згадаю, що це були за диски. Можливо, це був якраз Samsung на 500 ГБ в далекому 2008 році. Ну і, можливо, це був якраз ось такий Skyhawk, але, знову ж таки, точно вже навіть не згадаю. І І це погано, що зараз ось в такому пакуванні диски не продають, тому що, ну, пакетик то таке. То ні про що цей пакетик. Так, розрізаю. Дивимось. Силіка гелю немає, а у Toshiba, до речі, є. І ось так виглядає цей 6-терабайтник зі зворотнього боку. І ось так він виглядає ззовні. Так, бачимо, що виготовлений він 23 лютого 2025 року. Ну, купив я його в червні, на початку червня поточного року. Ну і тепер можна переходити безпосередньо до використання цього пристрою.
Тому
Буду потихеньку його вводити в експлуатацію і робити з цього контент.
буду, друзі.
Тож, друзі, переходимо до наступного етапу. Так, друзі, давайте ми спочатку ініціалізуємо і відформатуємо цей жорсткий диск в системі. Роблю це на Windows 10. І так, натискаю на клавіатурі Windows X, дві клавіші одночасно. Ось вискакує таке віконце, і тут нам треба обрати пункт керування дисками. Обираю. Вікно розкривається, так, і ось, будь ласка, одразу попередження, що треба ініціалізувати диск. Так, обираємо GPT, стиль розділів GPT. Дивіться, тут є примітка, стиль розділу GPT не розпізнає жодна з попередніх версій Windows. Ну, в принципі, мені це не потрібно. А от що мені потрібно, це те, щоб диск такого великого обсягу, він адекватно працював в Windows. Тому, якщо я оберу MBR, стиль розділів, то тоді більше 2 терабайт, наскільки я знаю, система не побачить. Отже, обираємо GPT. Так, і шукаємо. З'явився у нас тут диск 3. Так, ось диск 3. 5589 гігабайт буде доступно для роботи. Так, тепер натискаємо на ось це вільне місце і будемо створювати розділи на цьому диску. Створю їх два. Довго думав, все-таки, поспілкувавшись із чатом GPT, вирішив, що створю два розділи. Ну, там, грубо кажучи, майже на 4 і майже на 2 терабайти. Поїхали. Правою кнопкою миші створити простий том. Так, далі. І тут я оберу. Так, і ось тут я ввожу таку цифру 2 мільйони мегабайтів. Їдемо далі. Так, призначити букву.
Добре, так, форматую NTFS. В принципі, вибір був між exFAT та NTFS. exFAT добре підходить для роботи з мобільними пристроями, плюс NTFS читається, але не пишеться на цю систему в середовищі Mac OS. Ну, оскільки у мене комп'ютерів на Mac OS немає, навіть якщо будуть, ну, це якби невелика проблема, щось придумаємо, тому їдемо далі. Так, готово. Ось цей диск відкрився. Отже, доступно мені буде 1953 гігабайти. І, відповідно, на іншому просторі, який залишився, я створюю також ще один том. Все, диск у мене розмічений. Якщо я вийду сюди, то я побачу, що ось у мене 1,9 ТБ новий том і 3,54 ТБ новий том. Тепер давайте це ми закриваємо, відкриємо Crystal Disk Info. Так, це у мене системний диск, то в мене інший диск, і ось у мене Seagate на 6 терабайтів. Бачимо швидкість 5400. До речі, я вже не пам'ятаю, а чи брав я його саме як 5400 чи 7200. Це ще треба буде уточнити. Так, кількість включень один разів і 0 годин. Так, бачимо, що тут якби все нормально, стан диску добрий, температура 22 градуси. Так, ну що, зараз під'єдную іще один зовнішній накопичувач і будемо займатися копіюванням. Друзі, давайте подивимось на аналітику, назвемо це так. Отже, 8 годин у мене цей диск відпрацював. Ну, майже безперервно. Один раз я перезавантажував комп'ютер, там, не знаю, можливо, із цих 8 годин десь годину я на нього нічого не писав, але так чи інакше він був всі ці 8 годин приєднаний до комп'ютера, заживлений. Записав я на нього майже 1400 гігабайтів. В принципі, якби все нормально. Температури 34, 35, 36 градусів. Тобто навіть до 40 не дійшли. Стосовно швидкості запису, ну, десь в середньому це 110 МБ на секунду. Враховуючи, що я, як говорив уже, з іншого зовнішнього жорсткого диску через USB 3.0 порт робив якби копіювання файлів, так? Що ще сказати? На початку диск працював дуже, дуже-дуже тихо. Лише тільки якщо до нього вухо піднести, то щось там можна було розчути.
На відміну від 2 терабайтного від Toshiba, там, де певні такі клацання невеличкі є. Але десь, мабуть, через там пару годин роботи якісь дивні звуки у Seagate з'явилися. Доволі такі гучні. Це схоже на що? Я не знаю, якщо <laughs> пишучу головку прямо по диску, магнітну головку прямо по диску возюкати. Коротше, якось він так натужно, хрипло, як наче йому 100 років працює. Не знаю, що із цього вийде. Ну, я не можу сказати, що я прям якось там наляканий чи... Я здивований, да? Но я не наляканий, якби в кінці кінців я на нього скидую такі файли, втрату яких раптом що я переживу. Вот, знову ж таки, найголовніше, я все одно іще на один диск backup буду. Тому подивимось, декілька днів дам йому, мабуть, передихнути, потім знову за нього візьмуся. Ну, але от якби за перші 8 годин роботи враження такі, що копіюється все нормально, записується на нього, температура взагалі шикарна, но якісь дивні звуки. Ну а далі покаже тільки час, що воно буде. Уже десь близько тижня я користуюсь цим новим диском. Ось дивіться, вже 18 годин він напрацював і 12 разів відбулось увімкнення. Ну що, в принципі, він працює адекватно, якби сильно не нагрівається, працює швидко, в максимумі десь до 155 МБ на секунду доходить швидкість копіювання. Ну, звісно, залежно від того, з якого іншого пристрою ми на нього ведемо запис. В принципі, в процесі роботи він видає такі трошки дивні звуки, хоча покопіювавши з інших накопичувачів протягом цього часу інформацію, я маю на увазі жорстких дисків, то я також наслухався різних звуків. Старі диски іноді працюють тихо, іноді якісь, як на мене, дивні звуки видають, так само і цей, хоча він новий, але інколи він доволі тихо працює, інколи трошки гучніше, інколи взагалі якісь дивні звуки видає.
Тобто, як на мене, вони трохи схожі на якісь внутрішні поштовхи із середини жорсткого диску. Ну, якби програма діагностики показує, що все нормально, тож буду сподіватися, що все з ним буде нормально і він працюватиме довго і щасливо. Він мені допоміг в переорганізації домашньої бібліотеки, тому що нарешті з'явився диск великого обсягу, на який можна записати однотипні матеріали, щоб вони не були розкидані по інших дисках. Чи можу я рекомендувати цю модель вам? Ну, однозначно, прям так сказати, принаймні на зараз у мене не вийде. Тим більше, що зараз вони доволі подорожчали порівняно з літніми цінами. А записую я це відео ось 15 листопада, ну, завершую записувати. В принципі, можна знайти моделі дешевше від інших виробників, в принципі, десь з такою ж гарантією. Тому треба шукати, треба дивитися ціни, шукати відгуки, можливо, за час, який з моменту моєї покупки цього диска минув, в інтернеті з'явилися нові відгуки, хоча я, в принципі, також намагався промоніторити, не скажу, що щось нове з'явилося порівняно з літом. Тому, якби, треба думати, моніторити ціни, дивитися на свої задачі, під що ви його берете. В принципі, в цілому модель, мабуть, непогана, не гріється, якби працює стабільно, доволі швидко, як для диска, який використовується в зовнішньому підключенні для так званої файлопомийки. Але от трошки-трошки дивні звуки видає. Да. Буду підбивати підсумки. Отже, користуюсь я цим диском від Seagate на 6 ТБ уже близько тижня. Конкретну модель, точну назву моделі ви можете бачити ось тут у мене на екрані в програмі моніторингу. Бачимо, що вже 19 годин він у мене напрацював і 12 разів уже вмикався. Ну і стосовно записаного матеріалу, вже більше 3 терабайт інформації за цей час на нього було записано. Враження. Працює стабільно, працює доволі швидко. Ну, по сучасним стандартам, звісно, не так уже швидко, але як для жорсткого диску, який зовнішнє підключення отримав через USB 3.0, в принципі, непогано. Максимальна швидкість до 155 МБ на хвилину в деякі моменти у мене доходила, але в цілому це десь близько 130, Більш така стандартна швидкість. В інтернеті, в інтернет-магазинах, значить, пишуть, що начебто до 202 мегабайт на секунду він може записувати. А працює стабільно, працює доволі швиденько, не нагрівається сильно. Зараз вже є опалення центральне в кімнаті, 15 листопада записую цю частину відео, і бачимо, що ось, 39 градусів температура, при тому, що вже десь близько 20 хвилин він активно працює на запис. Ну, вище 40 градусів я не бачив по ньому температур. Звісно, я не говорю, що цього неможливо досягти, але, в принципі, нічого страшного, нічого критичного і близько немає. Із мінусів. Все ж таки є один мінус, це трошки дивні звуки, які він при роботі робить, причому вони навіть не завжди проявляються. Ось коли я робив перенос файлів з SSD дисків, такого, в принципі, я б сказав, взагалі не було. Коли йде копіювання з жорстких дисків, то час від часу, там, не знаю, раз на 10 секунд, причому, знову ж таки, це не постійно відбувається. Seagate, цей 6-терабайтник, видає трошки такі дивні звуки, як начебто із середини певний такий, ну, стук або удар йде об корпус диску. При цьому ми бачимо, що програма діагностики, ну, якби все показує нормально, ніяких попереджень немає. Тому буду сподіватися, що диск проживе довго, довгі роки, не менше, ніж його попередники, які вже там 10 років один працює, а може навіть трошечки більше, інший з 2017 року працює. Поэтому буду сподіватися на його довге і продуктивне життя. Ну, але час покаже, тому чи рекомендувати вам цей жорсткий диск чи ні, я не знаю, не можу сказати. В принципі, як на мене, модель цікава, трирічна гарантія, серія дисків, які розраховані на нас, тобто начебто з підвищеною надійністю. Також в деяких магазинах навіть можна побачити таку інформацію, що Seagate ці диски прям при ремонті там і інформацію з них відновлює чи щось таке, тобто там в разі чого йде такий серйозний ремонт, серйозний підхід, наскільки це правда, не знаю і сподіваюся, що не доведеться на собі це перевіряти. Але враховуючи те, що цей диск я купував влітку, в червні, а зараз вже середина листопада, то за цей час він десь на 1000 гривень зріс в ціні. Тому все-таки за 6 терабайт, як на мене, ціна неадекватна на зараз. Є моделі дешевше.
На тисячу, на дві від інших виробників, чи навіть цього ж виробника, але інші серії, тому кожен хай думає для себе особисто, під які задачі вам треба, на яку гарантію ви готові погодитися, 2 чи 3 роки. Знову ж таки, читати відгуки в інтернеті, хоча не можу сказати, що з літа там з'явилися якісь нові відгуки, як їх було дуже небагато, буквально декілька штук, так їх і залишилось. Тому ще ось можете взяти до уваги мої враження, мої спостереження і робити для себе висновок. Знову ж таки, якщо ви будете дивитись це відео далеко в майбутньому, через півроку, через рік після його виходу, можете написати мені питання, як диск себе поводить в такій от довгостроковій перспективі, які результати він показує. І якщо все буде добре, я вам відпишусь, напишу свій коментар на той момент в майбутньому. Поки що, в принципі, у мене невеличкий такий осад залишається через оці час від часу дивні звуки зі сторони диску, але все ж таки буду сподіватися на краще, тому що цьому виробнику я довіряю. Якось так, друзі. Коротше, якщо у вас є якісь, не знаю, питання, коментарі, побажання, пишіть, будь ласка, пишіть під відео, буду відповідати. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте вподобайку, підписку на канал. Можете приводити на канал друзів, рідних, комп'ютерних ентузіастів і так далі. Подивіться, якого плану у мене контент. Коротше, приводьте і підписуйте всіх, кому цей контент може бути цікавим. Ну, а я готую для вас нові відео, нові серії відео, тому надовго не прощаємось. А в майбутньому побачимось, почуємось. Тому, друзі, бережіть себе і до зустрічі!